Привіт, друзі! Сьогодні знаєте, що будемо робити? Вірно, ми будемо пересаджувати вазон. Я вибрала для цього процесу найпопулярнішого мого красення на моєму каналі – це аспарагус. Він має два повних відео, і декілька разів я про нього розповідала в якихось оглядах своїх. І завжди ж передивляюся там статистику, і взагалі як там ті відео взагалі там в просторі ютубному. І завжди думаю, боже, ну чого я до цих пір не пересаджу його? І завжди, знаєте, так іронічно буває, коли ти е, рослина класна, ну в мене вона завжди сидить в якихось відрах. Якби я оце не знімала ютуб, мабуть, віками б сиділи ці рослини в цих моїх відрах, в якихось каструлях чи ще в чомусь. От я якось по цьому поводу не, не, не заморачувалася ще як то. Але вже коли почала презентувати і відео набирають переглядів, думаю, ну це ж якийсь позор, ну скільки можна, ну взагалі що я не можу купити якесь кашпо нормальне і посадити його. Тому сьогодні з вами ми це зробимо і нарешті пересадимо цього красення вже в нормальне кашпо. Ну що, поїхали. Ну що, розпочинаємо. Скажу вам відверто, я коли вдома мені потрібно роз, ну, пересадити якийсь вазон, якусь рослинку нову придбала там чи ще щось. Все не так пафосно, але я знімаю відео <laughs> і я знаю, що потрібно дотримуватися таких моментів, що потрібно, щоб ручки були в перчаточках і все, і все. Взяла я для аспарагуса таке кашпо. От, я вже зробила тут дірочку. Воно десь тут на літрів, ну, п'ятнадцять, можливо. Я думаю, йому буде достатньо. От. А, для дренажу в мене відсів. От, звичайний домашній, те, що ми використовуємо в побуті, відсів. Мені досить буде цього всього. От, агроперліт. І ось такий універсальний ґрунт, бо дуже часто мене питають, ой, а що це у вас за універсальний ґрунт? Який це він і що? Ось такий звичайний. дев'яносто п'ять відсотків моїх рослин проростають іменно в такому ґрунті. Я ним задоволена. Давайте ми спочатку дістанемо нашого аспарагуса. Ой, я навіть не знаю, як я це зараз зроблю, тому що він давненько тут сидить у мене.
І ще хочу вам наголосити, що ця рослина має дуже на пагонах такі колючки, які як кіхтики котиків. Вони дуже царапаються, тому будьте обережні, хто вперше з такою рослиною. І я не знаю, як я це буду зараз робити, от, але думаю, що в мене щось вийде. Ну, вже перчатки я порвала. Все. Це було неймовірно важко. Ось бачите, як виглядає це зблизька. От, гарно коренева росте, я не бачу тут ніякої гнилі. От, і все прекрасно. Звісно, можна було б його розділити, але я цього робити не буду, бо дуже колючий він, цей аспарагус. От, і, ну, мені й немає потреби. До речі, <laughs> перчатки я порвала. Наголошую, рослина дуже колюча. Бачите, от зараз от можна зацепитися і добре поцарапатись. Слухайте, що це я розпрощалася з цим відром? Я, мабуть, тут і розмішаю ґрунт із агроперлітом. До речі, я вам хочу показати, якщо вам видно, тут все сухо, ось залишки землі. Уявіть, він, цей, ця рослина дуже добре поглинає вологу, він любить рясний полив, тому майте на увазі. Так, ну що, поїхали. Я висипаю такий ґрунт. Ось, хочу показати вам структуру його. Бачите, він такий е, дуже сипучий, ніде не спресований, легкий, але все рівно я буду додавати туди ще агроперліту. От, тому що рослина доросла вже, знаєте, і йому е, ну, десь якийсь корінчик, може, знаєте, десь запріє чи ще щось, то швидко, щоб виходила волога. Так. І ще м, наголошую, кожне кашпо, яке ви обираєте для своїх рослин, завжди робіть тут е, отвір. Це дуже необхідно. Я собі роблю завжди один, мені не потрібно їх там бити декілька. От, достатньо буде одного, водичка вийде, якщо вона зайва. Ну, у мене ніколи не буває зайве, у мене завжди мої рослини недополиті, чим навпаки. Тому ось така у мене ситуація. Вперше побачила цього аспарагуса в кабінеті головного бухгалтера, де працювала в офісі в Києві. От, і мені так сподобалося, що, знаєте, в нас такий був інтер'єр, ковролін, от, він був чорний, чорна мебель, білі стіни, і на, на шафі стояв такий невеличкий горщик, і от цей же ж аспарагус, такий він у неї пишний був. От, і спускались по, по, по шафі оці е, його пагони. І так гарно на фоні чорного воно виглядало. Тому в кого інтер'єр такий чорний-білий, цей аспарагус буде виглядати шикарно. От, дуже під, ну, виграшно виглядає. І я, мені прям, я так думаю, боже, може це якось так, можна якийсь там кусочок десь його, але ні, він все-таки розмножується не черенкуванням, не живцюванням, а від кореня виходять пагони. От. До речі, ця рослина дуже доступна, її можна купити в будь-якому супермаркеті, в Епіцентрі я бачила, ну і взагалі на просторах інтернету дуже багато людей, які займаються квіткам, квіт, квітами, колекціями, вони можуть вам запропонувати. Бо дуже часто питання, де я купую рослини, я купую їх десь, десь так, я ж вже показувала такі малесенькими і все. Тому ось така історія про аспарагус. Все, я сюди насипала ґрунт. Я беру вермикуліт, висипаю сюди, я весь буду використовувати, щоб він у мене не валявся. І розмішую все це з ґрунтом. Ось такий буде дуже легкий ґрунт. Так, беремо горщик. На дно я кладу замість керамзиту відсів. Ну, в нас в місцевому магазині я не знайшла. Я, от, знаєте, я не готуюсь до зйомок відео, в мене завжди це спонтанно. От я думаю, о, треба там, буде так. От сьогодні пересаджу е, аспарагус, а що мені для цього треба? Бігом ґрунт, е, керамзит, е, е, агроперліт і, ну, не було і тут в місцевому магазині, тому звичайний відсів, я його завжди використовую. На дно я покладу трішки ґрунту, ну, десь отак. Отак, бачите, ось розложила. От, і ставлю аспарагус. От, бачите, він майже покрив е, всю ємкість, якщо вам видно, е, трошки заглибоко, тому переставимо. От, бо мені ще треба трішки досипати на дно ґрунт. От, зараз я отак. От, і все. Зараз я буду тепер цим ґрунтом трішки засипати, де тут у мене є е, пустоти. І я цим ґрунтом, який я, який є, я буду ці пустоти заповнювати.
І всі ці пустоти буду так заповнювати, щоб трішечки вирівняти, тому що, бачите, він у мене на якійсь стороні одній. Так. Ну, такий процес трошки довгий і нудний, тому я швиденько зараз його і вже вам покажу кінцевий результат. Ось так тепер виглядає мій аспарагус в новому горщику. Я трішки пролила землю йому, я не пошкодила корінь, тому можу сміливо його підлити. От, все. Сподіваюсь, все буде з ним добре, <laughs> по-іншому ніяк. Єдине, що каркас, бачите, трошечки я порозправляла його, от, порушила, але нічого, згодом я візьму і оці пагони, які будуть наростати, я їх просто буду далі накручувати і все. Він буде тримати свою форму. Тому дякую, що залишалися зі мною, що додивились це відео. Пишіть в коментарях про свої аспарагуси, а можливо, вас зацікавила <laughs> якась із цих рослинок теж. Тому пишіть, будемо з вами пересаджувати. Бачите, в мене роботи тут багато, є що пересаджувати, є про що розповідати. Тому до наступних історій. Дякую.